Показую наші покупки в супермаркеті АТБ. Купили отаку сушарку для посуду з рушником, підкладкою з мікрофібри. Дуже цікава, бачите, ось яка. Далі купили тампони Котекс Нормал 16 штук, 62 гривни 90 копійок коштують. Туалетний папір Рута ароматний, 4 штуки в упаковці, коштує 47 гривень 70 копійок. Взяли головку капусти. Рання, перший гатунок. В головці 952 грами. Кілограм коштує 66 гривень 95 копійок. Така головка затягнула на 63 гривни 74 копійки. Далі купили сосиски міні, докторські, фірмові. 350 грам запайки, коштують 53 гривни 90 копійок. Купили макарони стрічкоподібні, локшина довга, країна походження Італія, 500 грам. І коштують 500 грам 51 гривна 80 копійок. Ну, ми їх раніше називали гньоздишки. Вони дуже смачні. Хліб бородинський, як завжди, 400 грам, фірмовий, нарізаний і коштує 15 гривень 50 копійок. Далі купили молоко пряжене 2,6% жиру, 900 мл і коштує 35 гривень 30 копійок. Сметана Простоквашино 15% жиру, 325 грам і коштує 35 гривень 30 копійок. Огірок тепличний 182 грама. Кілограм коштує 82 гривни 79 копійок. Один огірочок затягнув на 15 гривень і 7 копійок. Це все, що... А, ні, не все. І ще пакет 5,90. Ось такий пакет. Зелений пакет, здоровий. І оце все коштує 518 гривень 30 копійок. Ось такий чек. І ще, ну і ще це не в АТБ. Отакий сир копчений. Оце 41 гривна коштує. Оце всі покупочки, що ми зробили сьогодні, в основному в супермаркеті АТБ. Ну і отак виглядає сушарка, куди я її помістила, але вона трішки довгувата у нас. Я її склала вдвоє тут. Ну, а так дуже хорошо.